Добрий вечір, друзі. Сьогодні випускний мийок STIHL. сто восьмий STIHL. Вимикається пістолет. Починає працювати, вимикається пістолет і більше не вмикається. Байпасний клапан, декілька резинок. Працює ідеально. Клієнт собі купить насадку, тому що вона поржавіла і не працює. сто двадцять дев'ятий плюс. Цікавий такий. Написано замерзла. Я її трошки показував на ютубі. Видавило байпасний клапан. Також ми поміняли декілька резинок. І, якщо не помиляюся, клапани впускні. Так, впускні клапани, клапани ми повністю поміняли. Вона була без пістолета. І сто дев'ятий STIHL. Це трохи намучений STIHL. Тут було багато роботи з електрикою, тому що коли міняли шнур, було багато всередині ізоленти. Але основна проблема, переді мною тут ремонтували, була проблема зламана пружина плунжера. Це майстер попередній поміняв, він там поміняв ще декілька запчастин, ну, які не дуже треба було поміняти. Основна причина, чому вона текла, бо вона текла, була в розбитому, в розбитих посадочних місцях е, сальників тиску. Тобто цей корпус потрібно було замінити. Погодили з клієнтом, все працює чудово. До зустрічі, дівчата!